Добрий ранок, любі діти! Я дуже рада вас привітати. І зараз у нас заняття розвиток мовлення та культури мовленнєвого спілкування і тема нашого заняття «Сірники – це небезпечно». До нас сьогодні завітали гості. Давайте, дітки, з ними привітаємося і подаруємо їм свої чудові посмішки. Сідайте за столики та будемо з вами розпочинати заняття. А хто це до нас постукав? Та це ж Незнайка. Давайте привітаємо Незнайку. Дітки, а я раніше ніколи не був у дитячому садку, каже нам Незнайко. У вас так багато іграшок. А чи є у вас вдома, дітки, іграшки? А хто вам їх купує? А чи є у вас улюблена іграшка? А що ви з ними робите? Я теж вирішив піти до магазину і щось собі придбати. А що я купив собі? Ви дізнаєтесь, коли відгадаєте мою загадку. У картонній хаті дивовижні браття, дерев'яні живуть, всім вогонь роздають. Так, дітки, це сірники. Діти, а сірники ці це іграшки чи ні? І що, навіть гратися ними не можна? І ви що, зі мною з сірниками не пограєте? Тоді я пограю сам. Ось послухайте, як вони гарно торохкотять. З ними, напевно, дуже весело. Я візьму одного сірника, запалю його, і відразу стане тепло і весело. Отже, я запалю сірники. Як чудово! Подивіться, як сірник швидко спалахнув, як красиво горить дерев'яна паличка. Вогонь такий яскравий. Там, ось, діти, подивіться, вогонь підкрадається до моїх пальців. Хоче мене обпекти. Що ж мені робити? Діти, скоріш, допоможіть мені. Може, викинути палючий сірник на підлогу?
Ні, не можна. Може, треба подути на сірник і потушити полум'я? Так, вірно. Так що ж ви чекаєте? Діти, рятуйте мене скоріш. Давайте, дуйте, дмухніть на сірник. Добре, що ви мені допомогли. Я більше ніколи не буду гратися сірниками. Любі хлопчики і дівчатка, слухайте, що каже татко. Сірників до рук не брати, бо згоріти може хата. Сірники – то не забава, гратись з нами, мирне з ними марна справа. Діти, а для чого вам потрібні сірники, коли гратися ними не можна? Давайте з вами пограємо в гру «Можна, не можна» і з'ясуємо, що можна робити з сірниками, а що ні. Я буду вам зараз ставити запитання, а ви будете давати на них відповідь. Чи можна гратися з сірниками? <clears throat> Дітям самим залиш... запалювати сірники можна чи ні? Чи можна е... Чи можна подати бабусі або дідусеві коробочку з сірниками? Чи можна дітям самим розводити багаття в лісі? Чи можна дітям підняти з підлоги коробку з сірниками, що впала, і покласти на стіл? Молодці, дітки, добре засвоїли правила поводження з сірниками. Діточки, а що б могло статися, якби ми вчасно не допомогли Незнайкові? Якщо б Незнайкові палаючий сірник кинув на підлогу? А що б могло статися? Пожежа. Діти, а що ж таке пожежа? Пожежа – це вогонь, який дуже, ши-, дуже швидко розповсюджується і знищує все на своєму шляху. Килими, меблі, іграшки, навіть людей. Діти, давайте з, з вами з'ясуємо, з яких причин може виникнути. Е, е, І так, дітки, продовжуємо. Скажіть, будь ласка, а чи може статися пожежа, якщо дітки грають сірниками? Чи може статися пожежа, якщо залишити без нагляду будинку електроприлади ввімкнені? Чи може статися пожежа, якщо залишити ввімкнену праску? Чи бувало, чи буває пожежа від того, що сердиться мама?
Чи виникне пожежа, якщо, якщо сушити білизну над газовою плитою? Чи може статися пожежа, якщо діти самотужки запалюють свічки або е- бенгальські вогні? Чи може спалахнути стілець під неслухняним хлопчиком, який весь час на ньому крутиться? Чи може статися пожежа, якщо діти самотужки розпалюють вогнище у лісі? Тож, дітки, я надіюся, ви для себе почули багато цікавої інформації про те, як поводити себе з сірниками, від чого може статися пожежа. А зараз доповнення до цього я хочу, щоб ви подивились цікавий мультик на тему вогню, сірників і небезпеки, і щоб ви собі на майбутнє знали, що діткам можна робити, а що не можна.
Доброго дня, дорогі дітки! Є багато іграшок, якими ви полюбляєте гратися. Але є речі, про які дорослі вам кажуть. Це не іграшка, це небезпечно. Щоб дізнатися, про що ми будемо з вами сьогодні говорити, відгадайте, будь ласка, загадку. Дерев'яні хлопці лежать у коробці. Коли з ними граються, то вогнем займаються. Як ви гадаєте, що це таке, дітки? Так, це сірники, вірно. Зараз ми з вами поговоримо про вогонь. Як важливо знати і розуміти, яку небезпеку він несе. Запам'ятайте, любі діти, гратися з сірниками забороняється. Ігри і жарти з вогнем завжди призводять до біди. І не тільки сірники, також запальничка, свічки, багаття можуть принести небезпеку. Вогонь дуже швидко розбігається у всі сторони. Дітки, до нас в гості завітав ведмедик Михась. Але не просто так завітав. Ось погляньте, в нього перев'язана лапка. Він хоче нам розповісти свою історію, що з ним трапилось. Давайте ми і послухаємо цю історію. Гуляв як то раз Михась у лісі і знайшов коробочку, в якій були сірники. Але він не знав, що в коробочці сірники. Став з ними гратися, і сірник запалився. А поруч лежали сухі гілочки, і розгорілася пожежа. Михась обпалив собі лапку. Добре, що поруч був лікар Айболит і допоміг Михасеві.
Ось така, дітки, сталася пригода з Михасиком, і він зрозумів, що сірники – це не іграшка, і він більше ніколи з ними не буде гратися. Щоб не було біди, треба добре знати правила пожежної безпеки. Тож давайте ви і Михасик послухаємо їх. Сірники не можна брати, газ ні в якому разі не запалювати, праску не можна включати діткам, в розетку пальці не можна вставляти. Запам'ятайте ці правила, дітки, і дотримуйтеся їх. Дітки, а зараз давайте пограємо з вами в гру, яка називається «Так і ні». Усі уважно грайте, думайте і відповідайте. На питання дайте відповідь і скажіть «так» або «ні». Слухаємо уважно. Усім діткам потрібно знати, що з вогнем не можна грати. Це всі дітки знають? Так, молодці дітки, всі знають. Вова сірниками грає, мама це забороняє. Діти, дайте відповідь, чи правильно робить Вова, чи ні? Ні, неправильно, молодці дітки. Чи можна сірниками грати? Ні, не можна. Правильно. Чи можна свічки запалювати? Ні, не можна свічки запалювати, бо може бути пожежа. Чи може вогонь заподіяти зло? Так, може, вірно, дітки, молодці. З вогнем потрібно бути обережним? Так, потрібно бути дуже обережним з вогнем. Молодці, дітки. Я дуже хочу, щоб ви знали, який буває небезпечний вогонь, і були дуже обережними, дотримувались правил пожежної безпеки.